Вітаю вас, друзі! Є доволі цікаві новини. Здається, Німеччина таки готова передати Україні крилаті ракети Таурус. Але про все по порядку. Протягом останніх днів так звана Росія атакувала Україну дронами, ракетами, балістичними і крилатими. Україна теж не пасла задніх і масовано атакувала так звану Росію. Цієї ночі теж.
Тулу бомбят, особенно рядом с нашим магазином.
На російські атаки був змушений реагувати президент Сполучених Штатів Америки Трамп. І учора він заявив, що напевно Владімір Путін збожеволів, зійшов з розуму, з'їхав з глузду.
Але щось із ним сталося. Він просто з'їхав з глузду. Він без потреби вбиває людей.
Європейські лідери також не мовчали. Вони засуджували російські повітряні атаки. А президент Франції Еммануель Макрон припустив, що, можливо, Трамп здогадується, що Владімір Путін намагається його надурити. Ви уявляєте?
І я міг говорити з президентом Трампом про його реакції. Я думаю, що президент Трамп розуміє, що коли президент Путін сказав йому по телефону, що він готовий до миру, або коли президент Путін сказав своїм емісарам, що він готовий до миру, він їм збрехав.
Ніколи такого не було, і от знову Трампу, напевно, починає набридати те, що Владімір Путін його дурить, і тому західні медіа почали писати, що, можливо, вже цього тижня він застосує, ну, не потужні, але символічні нові санкції проти так званої Російської Федерації, оскільки американський президент бачить, що так звана Росія не дуже хоче миру, просто тягне час і його це дратує. Але, можливо, Трамп не застосує санкції. Це іще під великим знаком питання. Зате новий канцлер Німеччини Мерц учора зробив заяву, яка й дає нам підстави вважати, що, можливо, Україна таки отримає ракети Таурус.
Але країна, яка може протистояти агресору лише на своїй території, не обороняється належним чином. Тому ця оборона України тепер також здійснюється проти військової інфраструктури на російській території.
Звісно, усе це поки що не точно і є дуже багато нюансів, але я вам скажу так: не сподівайтеся на Тауруси, краще вже зараз візьміть і закиньте на дрони камікадзе для українського війська, тому що російські загарбники мають дохнути у промислових масштабах, і Тауруси може будуть, а може і ні, а FPV точно наше військо отримає. Усі реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Ну і звісно, якщо ви чомусь іще не підписалися на мій канал, то підписуйтеся, це теж важливо. Учора канцлер Німеччини Мерц заявив, що начебто Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція та Німеччина остаточно зняли усі обмеження щодо дальності застосування їхньої зброї для ударів по території так званої Росії.
Жодних обмежень по дальності для зброї, яку постачають в Україну, Більше немає ні від британців, ні від французів, ні від нас, також не від американців.
І я маю пояснити, як було до того. Коли Україна отримала дозвіл бити американською, наприклад, зброєю у глиб так званої Російської Федерації, ми усе одно не могли її застосовувати на повну дистанцію. Ми застосовували її тільки от по російських прикордонних регіонах, по Білгородській, по Курській і, можливо, по Брянській області, але це зовсім не точно. Але дальність ATACMS при цьому складає 300 кілометрів, і ми могли би бити далі, але не робили цього, тому що були відповідні обмеження. І отже, заява Мерца чисто гіпотетично могла означати, що усі ці обмеження тепер зняті. Або, може, вона мала означати і що Україна отримає ракети Таурус.
Теперь совсем жуткая новость. Сняли ограничения на поставки дальнобойного оружия для Украины.
Вот, ну это ж просто, ну как сказать, это безумно.
Ми поки що не знаємо про це точно і, можливо, вже дізнаємося за фактом застосування цих ракет, тому що Німеччина засекретила інформацію про те, яку зброю вона передає Україні. Але Мерц, я нагадаю, раніше вже обіцяв, що він нам надасть ракети Таурус. Тож росіяни одразу у це повірили і почали істерити і погрожувати.
Удар ими по любым российским объектам. Так вот, все это будет расцениваться как прямое участие ФРГ в боевых действиях на стороне киевского режима со всеми вытекающими последствиями для Германии.
Я маю перекласти заяву прес-алкаше Міністерства закордонних справ так званої Російської Федерації Марії Захарової. Це означає, що нічого не станеться у відповідь, тому що раніше росіяни вже погрожували Великій Британії і Франції за передачу ракет Storm Shadow та Scalp, і погрожували Сполученим Штатам Америки за передачу ракет ATACMS, і сталося тоді практично нічого. Так буде і цього разу, попри гучні погрози.
Следовательно, необходима показательная единичная акция возмездия. Нам не нужна война в Европе. Мы не вступаем в боевые действия против Германии. Мы проводим точечную акцию неядерного возмездия.
Важливо відзначити, що заява Мерца зробила стільки галасу, тому що Німеччина раніше не надавала Україні свої далекобійні озброєння. І якщо Німеччина дозволяє застосовувати надану зброю на усю глибину, то, можливо, це означає, що Таурус таки будуть. Коротше, такий нахрюк, але будемо сподіватися, що все ж таки він здійсниться. Давайте поговоримо про самі ракети. Ракети Таурус – це хороші, дуже хороші ракети, можливо, навіть кращі за Storm Shadow або Scalp. Бойова частина однієї ракети складає 481 кг, повна маса 1,5 тони майже, довжина ракети 5,1 метрів і, найголовніше, дальність понад 500 кілометрів.
Среди целей может оказаться и Москва, и Санкт-Петербург.
Здається, не треба пояснювати, чому росіянам так не подобається перспектива передачі Україні ракет Таурус. Ідемо далі. Ракети Таурус призначені для знищення командних пунктів, бункерів, зенітно-ракетних комплексів великої дальності, об'єктів інфраструктури, наприклад, злітно-посадкових смуг, складів або мостів, радарних установок, і при цьому ракета Таурус має дуже низьку висоту польоту, близько 30-40 метрів над землею, що робить її малопомітною для комплексів протиповітряної оборони. Але є декілька але. Навіть якщо Україна вже сьогодні отримає крилаті ракети Таурус, це не означає, що завтра ми зможемо їх застосувати, тому що у України немає літаків, до яких ці ракети вже інтегровані. Ми можемо спробувати їх прикрутити до F-16, але процес адаптації може зайняти декілька місяців. Тож ми не сподіваємося на швидке застосування ракет Таурус, якщо нам їх і передадуть. Але чи передадуть усе ж таки, це поки що теж не точно. Бо Мерц вже сьогодні почав давати задню і сказав, що його вчорашня заява, вона стосувалася насправді рішення, яке було ухвалене іще кілька місяців тому, а це не нове якесь рішення, яке ухвалили Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція та Велика Британія. Побачимо, звісно, без надії сподіваємося, але може, Україна таки отримає ракети Таурус, і навіть якщо отримає, то ми вже дізнаємося постфактум після їхнього застосування. Але особисто я вважаю, що, звісно, треба нам передавати ці ракети, але краще було би, якби німецькі фахівці допомагали Україні із ракетною програмою. Це зі стратегічної точки зору було би набагато правильнішим рішенням. Давайте поговоримо про те, у якій ситуації ми зараз опинилися із військової і геополітичної точки зору. Отже, наші європейські партнери погрожують постійно санкціями, обіцяють наростити виробництво озброєнь і збільшити поставки зброї до України, але дуже мало роблять. Американці при цьому. Напевно, краще не будемо про американців. Ви, друзі, усе прекрасно бачите. Україні самій доволі важко зараз стояти проти російської навали, але і російським загарбникам не можна сказати, що дуже легко.
Вот эти люди должны были сегодня ехать на штурм на вот этой вот машине.
Росіяни вже почали і здійснюють свою весняно-літню наступальну кампанію, але не слід очікувати дуже швидких проривів від російської армії, навіть якщо вона для цього докладе максимум зусиль, тому що на полі бою домінують FPV-дрони, та й не тільки вони. Разом із тим противник значно наростив виробництво балістичних крилатих ракет, а також дронів камікадзе по типу Герані. Оскільки росіяни не планують завершувати російсько-українську війну, цього року вони будуть набагато активніше нас тероризувати засобами повітряного нападу, і ми маємо не стояти на місці і розвиватися. Я не скажу, які рецепти є проти балістики, це дуже складне технологічне питання, Але ми можемо вплинути на те, щоб російські шахеди падали частіше. До речі, з вашою допомогою наші воїни вже збили декілька ірано-російських шахедів за допомогою FPV. Ви донатили на ці перехоплювачі. Це новий тип зенітних FPV, і ми активно будемо вкладатися у цей напрям та розвивати його знову ж таки із вашою допомогою. І, можливо, іще й з допомогою наших партнерів, про що вчора казав президент України Володимир Зеленський.
Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів.
Але цього, друзі, на жаль, недостатньо, як і нашої з вами русофобії, тому що зараз ми маємо ще активніше вкладатися у розвиток безпілотних технологій, у дрони перехоплювачі, у дрони камікадзе, які знищують російську піхоту та техніку, у дрони великої дальності та й не тільки. І зараз ми маємо включатися усі. Абсолютно усі, не тільки просто громадяни України і не тільки наші західні партнери, а й бізнес український має активніше долучатися до будь-яких дронових ініціатив. І зараз треба робити значно більше. Ну а поки що із вашою допомогою наше військо отримало іще 220 нових FPV.
Ми, прикордонники 5-го прикордонного загону, підрозділ Прайм. Ми щиро дякуємо спільноті Стерненка та всім, хто долучився до цього збору, та особисто пану Сергію за надані 30 дронів FPV системи «Арбалет». Ці дрони дуже допомагають нам нищити ворога в небі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми, бійці першої президентської бригади «Буревій» батальйону безпілотних систем «Кондор», дякуємо фонду Стерненка за надані небесні русорізи. Завдяки ним ми будемо позбавляти ворога очей в небі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті у регулярній допомозі в наданні FPV дронів на знищення русні. Разом до перемоги та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці зведеного підрозділу БПЛА військової частини А4668, хочемо висловити свою подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані нам 20 нічних шершнів, які допоможуть нам в ефективній роботі по знищенню ворога в повітрі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я не знаю точно, чи отримає Україна крилаті ракети Таурус чи ні. Скоріше так, аніж ні. Але я знаю, що вже завтра ми поставимо нашому війську іще додаткові FPV. І післязавтра, і після-післязавтра, і так далі. Тож це дійсно ефективна зброя, яка у нас вже є, і тому продовжуйте і далі допомагати силам безпеки та оборони України.